Easy go.
Привіт, я Леонід, на каналі leonid TV Games Ukraine Edition, та я сьогодні буду грати в Roblox Murder Mystery 2. Перед тим, як ми почнемо цей геймплей, підпишитесь на мій канал, поставте вподобайку зверху, поділіться з пишіть в коментарі, та не забувайте про мій телеграм-канал. Не складно, але для мене приємно. А ми починаємо наш тут саме геймплей. Що ж, як ми бачимо, тут саме новорічний у нас івент. І якщо що, то через 2 дня я зроблю тут саме новорічний стрім. Тому що скоро вже у нас новий рік. Так, зразу я буду тут саме мирний. У нас тут там чубрик нового року, нового року тут там. Ой, <laughs> зразу щедрик, щедрик, щедрівочка. І прилетіла наша ласточка. Ух. Так. О, <laughs> готуйтесь! Зараз настало буду зробити. Так, розділяємося, щоб гравці не спалили. Потихеньку. Але все одно попереджаю. Так, тихо. Так, тут багато гравців, якщо мене спалять, то ми. Так, так не підходить. Оу! Ух ти, скільки тут там сніжки. Який з них? Вау! Який з них? Я не бачу. Я не бачу. Ага. Дайте ось цю. <laughs> Ще разом ще не дістаємо. І головне обережніше, бо тихо. Іди сюди! А! Да блін! Блін! А! Вона вилетіла з мапи! Це мене когось нокнуло чи що? Так, ким я буду? Буду мирним. 9%. Окей. Тікаємо, тікаємо.
Невже я спалив на цьому? Мабуть, наступного разу не буду робити помилку. Ух, я забув. Мабуть, я в шкафу заховався. Ото було так близько. Йоу! Тихо. Я взагалі я ще живий. Я просто там. Йоу, мені що таке? Не таке. Натала ніж. Капець. Тихо, тихо. Я не шафу. Йоу, а, ні, я ще ж. Сюди. Сюди. Я нарешті живий. Україна! Так, яку мапу можна? Яку мапу можна обрати? Давайте залізничу. Ну, залізничну станцію, наприклад. Я поки поп'ю гарячу шоколадку. <laughs> Поп'ю гарячу шоколадку. Ну, у нас тут зима. Та й мене на вулиці сніг там трішки випадає. В цій грі, ну, занадто. Ким я буду? Окей, знову мирний. Давайте. Тут-тут. Укрзалізниця. Так, а ну не. Йоу. Що відбувається? Ого, який івентик. Йоу! Його бомба! А, не ніж! Рибу! Рибу! Тарифу! Де ви? Так. Тихо. А залізай ти! Не хоче залізти. Тихо, тихо, тихо. Йоу, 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 йоу. А він зараз прикриє. Тікай!
Капець, не підходити близько. Вона захватила потяг. Вона захватила Укрзалізницю. Йоу! Вона... Стріляйте по ним, стріляйте! Ух. Воу. Ого. Лежать. А я проходжу туди. Оп. Це мішок повний. Повна чаша в мене. Так, я ось туди. Ух. Я до сих пір тут живий. Ось не можна, тому що це бутафорія, я б хотів казати. Вентиляція. Давай, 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 давай. Так, я тут ще живий. Так, у нас тут. Тихо. Ух. Живий я. Сюди. Вона не знайшла нас. Юху! Я вже на 12 рівні. Юху ти! <laughs> Сюди, шеньки. Так, кажеться, наша мапа наступна. Ким я буду? О, готуйтесь! От зараз готуйтесь! Я вам перетворю вам на сало. На українське сало. Окей. Головне. От собі спокійно. Так, мене ніж, але я зразу діставати не зможу. Бо гра всім. Ось ось зарікан за мене. Так. Бережіть свої. Я курку. Курку ви бережіть собі.
Так. Ой, чого я не... Тихо. Ой. А що це в нього було? Окей. Ми просто збираємо коїнців. Тікай! Тікай, тікай! Іди сюди! А, мій пістолет! Мене внокнули. Я... Ну все. <laughs> Ну все. Якийсь прикол, який. Хоча б там приколу. Так, і остання мапа на останню то саме разочок. Давайте на цьому разі. Ось. Не знаю, давайте ось це. Ось це, ось це. Так, чи можу проголосувати мапу? Ну, не. Так, що там на останній разочок? О, як буду зробив. Чим я буду? Та ну не може таке бути. На 4%. Що мене везе? Йоу! Аж на 4%. Окей. Опа! <laughs> Зразу першим нокнувся. Я поки збираю коїнців. Зразу бачу тут. Тут бачу двоє. Головне обережніше, бо, мабуть, буде шриф. Ай! Спалив! Спалив, спалив, спалив! Мабуть, що застряг. На тобі. <laughs> Ух, це просто лицарські доспехи. Обережніше. Обережніше давай.
О, вона зі мною ходить, так? Ну все, йди сюди. Я просто. Йоу! Левелет! Тихо. Так, краще ховатися. Та ну! І сюди. Мінус один. По 50 секунд. Куди б ховатися? Ти шериф не спалив мене, арбалетом не збив мені. Шкафчик, іди сюди. 30 секунд залишилось до останнього раунду. Та ну не може бути! Уф, ну коротше, друзі, якщо вам подобається це відео, рекомендую підписатися на мій канал, поставити вподобайку, зберегти, поділіться цьому, пишіть в коментарях та не забувайте про мій телеграм канал. З вами я, Льоня, на каналі leonid TV Games, і до побачення!